Всім привітання! Ви завітали на канал На Хвилі Києва. Мене звати Оксана. І цей канал про сімейне життя, родинні рецепти, а також багато в'язання. І сьогодні в рубриці «Як в'язала» я хочу показати, як я в'язала ось цей аксесуар. Ось такий він легенький, цікавий і оригінальний. Надихнулася я цим аксесуаром у турецької майстрині, розібрала і зв'язала, і хочу з вами поділитися. Давайте подивимося ближче. І ось такий аксесуарчик я хочу вам сьогодні презентувати. В'язала я його з пряжі Ярослав. Ось такий моточок у мене був. Це пряжа в мене сто відсотків вовна меріноса. І в сто грамах ця пряжа має чотириста метрів. В'язала я гачком два з половиною, якщо казати про цю пряжу, але ви можете зв'язати з будь-якої пряжі, будь-якої ширини, будь-якої довжини, тому що це такий якби аксесуар, конструктор. Ви можете складати як завгодно. Навіть я думаю, що з такої моделі можна зв'язати якусь і накидку, якусь типу жилет-накидку. Тобто це вже ваші фантазії. Як же це все в'яжеться, ця конструкція? Складається ось ці, ось ці елементи в'яжуться окремо і просто зв'язуються ось тут у верхівках цих якби лепістків чи листочків, не знаю, як назвати. Тож, давайте будемо в'язати. А також я ще хочу вам сказати, що е, такий аксесуар можна зв'язати з залишків пряжі, комбінуючи різні е, кольори. Мій виріб має розміри довжину метр шістдесят ось від цього моменту, і плюс іще по десять сантиметрів з кожної сторони ось на цій китиці. Тобто довжина його складає майже метр вісімдесят і ширина, і ширина п'ятнадцять сантиметрів. Ось так, п'ятнадцять сантиметрів. Має сім таких елементів. Тож, давайте в'язати. Я сьогодні для зразка взяла ось таку ниточку і починаємо в'язати, набираючи ланцюжок з повітряних петельок.
Ось так набираємо повітряні петельки. Кількість повітряних петелек залежить від того, скільки ви будете, який розмір свого аксесуару ви собі запланували. У мене в цьому виробі ось тут двадцять п'ять повітряних петелек, і потім кожний отакий елемент має, складає, складається з одинадцяти повітряних петелек. Тобто ви в'яжете ось цей один край, другий край набираєте, от, наприклад, двадцять п'ять, двадцять п'ять, і стільки разів по одинадцять, скільки вам потрібно довжина вашого шарфа, аксесуару. У мене тут сорок п'ять ось таких елементів, сорок п'ять. одинадцять помножить на сорок п'ять. Так, сорок п'ять ось таких елементів по одинадцять петель. Загальна кількість петель у мене п'ятсот сорок п'ять, тобто на оці елементи в мене чотириста дев'яносто п'ять і п'ятдесят по краям на ось ці китиці. Зараз я для зразочка наберу п'ятнадцять по краям і три, десь тридцять три на ось ці елементи, тобто на три таких елементи. Набираю тридцять і тридцять три, шістдесят три петлі. шістдесят три повітряні петлі я набираю для зразочка. Ось так. Ось я набрала необхідну кількість петель і починаю в'язання. З'єднувальними стовпчиками роблю п'ятнадцять петель. Ось так. З'єднувальними. два, три, в кожну петельку, чотири, п'ять. Ну, тобто роблю у моєму випадку п'ятнадцять петелечок. Є п'ятнадцять петельок. Тепер починаємо в'язати рапорт. П, П, в першу петлю робимо стовпчик без накиду, в'яжемо стовпчик без накиду. Наступна друга стовпчик, полустовпчик з накидом, один накид робимо, полустовпчик з накидом. Третя стовпчик з накидом, Стовпчик з накидом, стовпчик з двома накидами, четвертий, стовпчик з двома накидами, п'ятий стовпчик з трьома накидами, п'ята петля з трьома накидами, шоста петля, стовпчик з чотирма накидами, три, чотири, чотири накиди і в шосту петелечку. Один, два, три, чотири. Так, пров'язали шість. Тепер вертаємося. Стовпчик з трьома накидами. Це сьома петля повітряна, з трьома, з двома накидами, восьма, восьму повітряну петлю, стовпчик з двома накидами, в дев'яту повітряну петлю стовпчик з одним накидом, в десяту стовпчик, напівстовпчик з одним накидом, напівстовпчик з одним накидом і в одинадцяту стовпчик без накиду. Все, одинадцять петелечок ми пров'язали. Ось такий елементик вийшов у нас. І далі повторюємо. Стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, напівстовпчик з одним накидом. Ще раз повторимо. Стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами. Так, щось збилося. Стовпчик з двома накидами. Один, два. Так, стовпчик з трьома накидами.
Третій. Стовпчик з чотирма накидами, чотири, в шосту петлю, чотири накиди. І після чотирьох накидів, накидів, накидів йдемо в зворотньому порядку з трьома накидами, три накиди, два, наступну, один, напівстовпчик з одним накидом і стовпчик без накиду. І ось так повторюємо до кінця ряду, поки у нас не залишиться в кінці наш, наш оцей хвостик. У мене в моєму випадку п'ятнадцять петелечок. У мене ще один рапорт і п'ятнадцять петелечок. Ось я пров'язала останній елемент і знову йдемо до кінця з'єднувальними стовпчиками. Просто у мене п'ятнадцять з'єднувальних стовпчиків. Все, дов'язую до кінця. Дов'язала до кінця, обрізаю ниточку і тут закріпляю вже як хто вміє. Закріпляємо ниточку і один елемент нашого аксесуару готовий. Так. Потім тут ми заправляємо, ховаємо кінчики і все. Ось такий один елемент готовий. Тепер починаємо в'язати другий елемент. Починаємо в'язати з ланцюжка повітряних петельок, скільки нам потрібно, набираємо. Я в своєму випадку набираю шістдесят три повітряні петельки. Так, я розпочала в'язати другий елемент. Ось у мене вже кінчик я зв'язала і починаю далі. Рапорт. Стовпчик Стовпчик без накиду, першу петлю, напівстовпчик з одним накидом, напівстовпчик, стовпчик з накидом, стовпчик з двома накидами, з двома накидами, стовпчик з трьома накидами, наступну петлю, стовпчик з чотирма накидами, чотири, один, два, три, чотири. Так, і тепер беремо перший елемент, шукаємо тут верхівку, там, де у нас чотири, і ось цю верхівку робимо з'єднувальний стовпчик. Так, беремо елемент наш перший, шукаємо ось цю верхівку, де у нас було чотири стовпчика, і в неї робимо, робимо з'єднання. Ось так. Ось так з'єднуємо, петелька повітряна. І далі продовжуємо в'язати стовпчик з трьома накидами, тобто повертаємося на нівець, ідемо з трьома накидами, з двома накидами, вже ми з'єднали два, стовпчик з двома накидами, з одним накидом, стовпчик. Я не дуже ще вправно гачком, але це доказує тільки те, що зможе кожен зв'язати. І напівстовпчик з одним накидом і стовпчик без накиду. Все. Ми ось з'єднали наші два елементи. Далі продовжуємо також в'язати стовпчик без накиду, ой-ой-ой, стовпчик без накиду, напівстовпчик з одним накидом, стовпчик з одним накидом, стовпчик з двома накидами в'яжемо, один, два, стовпчик з трьома накидами, чотири накиди, три, чотири, стовпчик з чотирма. Так, тепер шукаємо другу. Так, де воно тут у мене все перекру. Ну, коли потім заблокується, то воно буде до блоковки, воно якось так. Ниточка повинна бути ось тут, за роботою. Так, шукаємо нашу верхівку, де у нас чотири. Ось вона. Ось сюди ми заходимо і з'єднуємо. Ось так з'єднали, і повітряна петля, і далі стовпчик з трьома накидами в'яжемо. Ну, тобто повторюємо наш рапорт, та ось цей так названий рапорт. Не знаю, як він в гачку називається. Два накиди, стовпчик з двома накидами, Стовпчик з одним накидом, наступну петлю, напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Все, ось так у нас виходить. Все, я дов'язую до кінця. Ось я з'єднала всі елементи і повертаюся з'єднувальними петлями. Ось так дов'язую до кінця свої п'ятнадцять петелечок. Дуже просто в'яжеться цей аксесуар, нічого складного немає, в принципі, але час займає, я хочу сказати, що час займає. Але, в принципі, це можна в'язати ввечері, не напрягаючись, в принципі, в'язати собі потрошку, по одної цієї елементу за день, за вечір і, в принципі, за сім вечорів, якщо сім таких елементів, ви собі зв'яжете такі аксесуари. А якщо у вас є більше часу, то, звичайно, ви швидше його зв'яжете. Ось. Бажаю вам приємного в'язаннячка, легких петелечок. Приєднуйтесь до нашої чат-бібліотеки візерунки юа, підтримуйте дівчат, підтримуйте наших українських майстринь, україномовний YouTube. Будь ласка, якщо вам все сподобалось, поставте мені вподобайку, напишіть коментар, підпишіться, якщо ви ще не підписані. Я буду дуже рада бачити вас в гостях в наступних відео. Заходьте, продивляйтеся мої звичайні влоги.